Як виглядають шумоглушники на вентиляційні установки? Ну, дивіться. І, до речі, скільки штук їх потрібно ставити? А вже ж краще поставити 4 шумоглушники. Ну, не завжди є можливість їх встановити. Тому мінімум 2 на припливне повітря та на витяжне повітря. Глушники, як бачите, є двох типів. Такий от. Та гнучкий. Гнучкий, він може вигибатись як вам потрібно. Що спрощує, в принципі, монтаж, або якщо неможливо встановити отакий от шумоглушник, використовуються гібкі. Але за якістю шумопоглинання краще використовувати цей великий шумоглушник. І тоді вентиляційна установка буде працювати взагалі безшумно.